Проважати наших героїв в останню дорогу. Кожний раз частина тебе відходить разом з ними. І, на жаль, найкращі наші хлопці, які сьогодні покладають своє життя задля того, щоб ми жили. Ви відійти, хлопчики, ви. Тому, дорога родина, дорогі побратими, дорогі односельці, де він проживав у своєму селі, сьогодні ми з Сергієм Івановичем прощаємось назавжди. Але ми не забуваємо його. Не забуваємо всіх хлопців, які полягли, поклали своє життя. Сьогоднішній час для нас дуже важкий, але найважчий для наших воїнів. І знаєте, як би нам не було важко, але ми мусимо бути сильними, бо в нас немає іншого виходу, дорогі брати і сестри, дорога родина.